Досвід армійської авіації е, для НАТО надзвичайно цікавий, скажімо так. І армійська авіація не в них бере е, їхні стандарти, а вже давним-давно навпаки. Це ніхто в світі не використовував так масово вертольоти в відбитті повітряних е, атак дронами. Це, скажімо так, українське ноу-хау. Е, Також цікавляться дуже багато з нашими спецопераціями на острів Зміїний, на Маріуполь, тому що всі бачили обстановку, в якій ми знаходились, всі бачили і знали наші сили, і російські сили, і, і ми все одно це здійснили, те, що здійснили. Є й інші операції, про які, ну, за яким, якими ми пишаємося, але поки що не можемо розповідати. Так само і репутація е, армійської авіації України дуже хороша в- після наших місій, в- після міжнародних місій оон.